Карпатське високогір'я несподівано випередило решту України за рівнем технічного оснащення. Навіть далекі села вражають туристів сонячними батареями чи не на кожному стовпі. Енергоощадні технології дісталися більше як за сотню кілометрів від обласного центру. Наша Наталя Фармус перевірила, як усе це працює.
Це фото, як нині модно казати, підірвало інтернет. Вражений автор демонструє вулицю у віддаленому прикарпатському селі, уставлену сонячними батареями.
Западная Украина загнивает? Какое-то село между Верховиной и Косовым? Специально остановился, сфотографировал, а то глаза не верят.
За кілька днів фото набрало більше трьох тисяч репостів та викликало жваве обговорення у соціальних мережах.
Двадцать первый век все-таки на дворе, воду греть чем-то надо. В Турции также у каждой развалюхи есть солнечная батарея.
Ось вона, вулиця, яка наробила чимало шуму в інтернеті. Це центральна частина віддаленого гірського села Яворів. Та енергоощадні технології дісталися і сюди. Сонячні колектори на стовпах центральної вулиці з'явилися два роки тому, після того, як місцевий мешканець виграв європейський грант на освітлення. Європейці дали майже триста тисяч гривень, ще трохи дозбирали селяни самі. Ліхтарі поставили навіть там, де освітлення не було ніколи.
Ми поставили одинадцять декоративних і дев'ять таких простих світильників, двадцять світильників.
Коли в нас вечори, якісь вечори, ну, заходи різні, кожен парубок бачить свою дівчину, <laughs> а не в темноті.
Свічку, фонарик, та йшли. А тепер ми одну ногу у Європі.
Сільська влада вже підрахувала економію, навіть попри те, що сонячні батареї себе повністю окуплять за вісім років.
Більше як в десять разів економніше, ніж таке світло, від що на стовпах.
А це вже інше село – Рошнів, значно ближче до Івано-Франківська. На тамтешніх вулицях теж сонячні колектори.
Коли у дві тисячі тринадцятому році ми поставили перші сонячні батареї, то всі казали, що з цього нічого не буде, ніякого світла в селі не буде. Зараз люди зовсім по-інакшому дивляться на це. Якщо у нас, наприклад, є ще вулиці, які освітлені традиційними методами, і там ми десь платимо в місяць більше тисячі гривень, то тут ми не платимо нічого.
Загалом енергією сонця на Прикарпатті освітлюється вже близько десятка населених пунктів. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, События дня, канал Україна.